Вітаю, шановні пані та панове, мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. У цьому відео я детально поясню вам все, що необхідно знати про оформлення візи до України. У цьому відео ми розберемо, кому потрібна віза до України, які типи віз існують, як і де правильно подавати документи, перелік обов'язкових та додаткових документів, строки та вартість оформлення, перелік країн підвищеного міграційного ризику, підстави для відмови в оформленні візи та можливості оскарження, і в яких випадках без правової допомоги краще не ризикувати. У процесі відео я також покажу офіційний сайт Міністерства закордонних справ України, сторінку подання візової анкети та платформу електронної візи. А якщо вам потрібні готові шаблони документів або детальні письмові інструкції, їх можна придбати за посиланням під цим відео або на нашому сайті, де також є відеопояснення. Отже, почнемо з основ. Перед тим, як вирушати до України, я рекомендую перевірити, чи заявнику взагалі потрібно оформлення візи. Актуальну інформацію щодо режиму в'їзду до України за державами завжди можна перевірити на сайті Міністерства закордонних справ України, як ви можете бачити на екрані. Щодо типів віз до України. Україна передбачає декілька типів в'їзних віз в залежності від мети та тривалості перебування. Розуміння відмінностей між транзитними, короткостроковими та довгостроковими візами є ключовим для правильного вибору візової категорії та уникнення відмов або порушень строків перебування. Щодо транзитної візи до України, тип Б, вона видається іноземним громадянам, які прямують через територію України до інших країн. Така віза також застосовується до осіб, залучених до транзитного перевезення вантажів або пасажирів автомобільним транспортом. Максимально дозволений строк перебування за цим типом візи не може перевищувати 5 днів. З метою виключно транзиту, без права тривалого перебування або працевлаштування чи іншої мети. Кратність одноразова, дворазова або багаторазова. Далі, щодо короткострокової візи до України тип С, вона дає право іноземцям перебувати в Україні протягом обмеженого періоду з метою зазвичай туризму, приватних візитів, ділових поїздок, лікування, участі в культурних або спортивних заходах або інших цілях з короткостроковим періодом перебування. Максимально дозволений строк перебування становить не більше 90 днів протягом 180 днів. Кратність вона може бути одноразовою, дворазовою або багаторазовою та підходить для тимчасового перебування без права на проживання. Далі, щодо довгострокової візи типу Д. Вона видається іноземним громадянам, які планують перебування в Україні понад 90 днів із подальшим оформленням посвідки на тимчасове або постійне проживання через компетентні органи України. Ця віза видається для довгострокового проживання на території України, зокрема для працевлаштування, навчання, воз'єднання сім'ї, волонтерської або іншої діяльності.
Загальний строк її дії не може перевищити 90 днів, але, як я вже зазначив, вона необхідна для оформлення посвідки на проживання в Україні, за деякими виключеннями. Тепер поговоримо про те, як подати візове клопотання до України. Іноземні громадяни та особи без громадянства можуть подати заяву на отримання візи для в'їзду в Україну кількома офіційними способами, в залежності від громадянства, мети поїздки та індивідуальних обставин, наприклад, місце перебування іноземного громадянина. Адже, наприклад, громадянин Сполучених Штатів Америки може перебувати за межами США, але хоче приїхати до України, і він може подати документи в іншій країні, де є посольство або консульство України, наприклад, в країнах Європейського Союзу. Найпоширенішим та найбільш надійним способом отримання візи до України є подання документів до закордонних дипломатичних установ, посольств або консульств. Цей варіант доступний для усіх іноземних громадян та осіб без громадянства з країн, з якими встановлено візовий режим в'їзду в Україну. Важливо зазначити, що якщо в країні знаходження посольства або консульства України є візовий центр, з якими вони співпрацюють, то працівники дипломатичних установ можуть рекомендувати подавати документи через візовий центр, через завантаження цих посольств або консульств відповідно. Подавати заяви можна не раніше, ніж за 3 місяці до запланованої дати поїздки. Щодо візових центрів, через які можна подати візове клопотання до України. Наразі працює 74 візові центри у 47 країнах світу, і цей перелік час від часу збільшується. Крім забезпечення адміністративного супроводу процесу оформлення візу в Україну, візові центри також надають супутні послуги, наприклад, оформлення полісу медичного страхування або фотографування. Насамкінець, щодо оформлення електронної візи до України, ця опція доступна наразі для громадян 45 країн, які ви можете побачити на екрані. Електронну візу можна оформити для одноразового або дворазового в'їзду в Україну на строк не більше ніж 30 днів. Перевагою цієї опції є те, що увесь процес відбувається повністю онлайн. Дозволені цілі поїздки за електронною візою включають ділові поїздки, приватні візити, туризм, лікування, діяльність у сфері культури, науки, освіти або спорту, а також виконання службових обов'язків іноземними журналістами чи представниками іноземних засобів масової інформації. Щодо попередньої реєстрації візової заяви до України. Департамент консульської служби Міністерства закордонних справ України наполегливо рекомендує усім іноземним громадянам та особам без громадянства, які мають намір подати заяву на отримання візи до України, завчасно пройти попередню реєстрацію візового клопотання. Заявникам рекомендується заповнити анкету на отримання візи та зареєструвати візовий запит на офіційному веб-сайті до подання документів до посольства, консульства чи візового центру. Наявність попередньо зареєстрованої, роздрукованої та власноруч підписаної візової анкети разом із необхідними документами суттєво спрощує та пришвидшує процес розгляду вашого візового клопотання. Це також допомагає зменшити ризик технічних помилок і затримок під час подання документів. Щодо візової анкети, то вона виглядає таким чином, як ви можете бачити на екрані. Потрібно буде заповнити низку питань, зокрема, але не виключно персональні дані заявника, місце проживання, рід занять або професію, адреси, мету перебування та підписати її. Зараз на екрані ви бачите сайт Міністерства закордонних справ України, де ви можете зареєструвати обліковий запис, обрати країну подачі документів, візовий центр, посольство або консульство, призначити дату та час та заповнити візову анкету. Щодо необхідних документів для оформлення візи до України. Для подання заяви на будь-який тип візи, якщо інше не передбачено законодавством України або міжнародними договорами, іноземні громадяни та особи без громадянства повинні подати стандартний пакет обов'язкових та додаткових документів. Серед обов'язкових документів це дійсний паспортний документ, який має відповідати таким вимогам: бути дійсним щонайменше 3 місяці після заявленої дати виїзду з України, містити щонайменше 2 чисті сторінки і бути виданим не пізніше, ніж 10 років тому. Далі заповнена та підписана візова анкета, яку можна заповнити онлайн, після чого роздрукувати та підписати. Варто зазначити, що за недієздатних осіб та дітей заяви подаються їхніми законними представниками або опікунами. Далі потрібна одна кольорова фотокартка розміром 35 на 45 мм. Також потрібен дійсний поліс медичного страхування з покриттям не менше ніж 30 тисяч євро або еквівалент в іншій валюті. Поліс повинен покривати весь період перебування в Україні. Щодо порядку підтвердження достатнього фінансового забезпечення на період перебування в Україні та для оформлення візи відповідно. Порядок підтвердження достатнього фінансування забезпечення іноземців та осіб без громадянства для в'їзду та перебування в Україні затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 884 від 4 грудня 2013 року. Положення даного порядку передбачають навіть певну формулу для того, аби визначити суму достатнього фінансового забезпечення. Для цього потрібно суму прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць помножити на 20, потім розділити на 30 та помножити на кількість запланованих днів перебування в Україні плюс 5 днів. Якщо ми відкриємо з вами Закон України про державний бюджет України на 2026 рік, то у статті 7 визначено суму прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць, яка складає 3209 гривень. Отже, повертаючись до формули встановлення суми достатнього фінансового забезпечення, давайте помножимо 3209 гривень на 20, це буде 64 180. Після чого поділимо на 30, це буде 2139 гривень 33 копійки. Та помножимо, наприклад, давайте уявимо собі, що іноземець хоче приїхати в Україну на період понад 90 днів з метою оформлення посвідки на тимчасове проживання на підставі шлюбу.
Це буде 90 плюс 5. Отже, 2139,33 ми маємо помножити на 95. Таким чином, ми можемо порахувати, що для того, щоб приїхати в Україну на період більше ніж 90 днів з метою оформлення посвідки на проживання, потрібно мати щонайменше 203 236 гривень 66 копійок. Щодо того, як підтвердити фінансову спроможність, то це можливо зазвичай підтвердити шляхом подання актуальної виписки з банківського рахунку з залишком коштів з відповідною сумою. Тут можу від себе порадити, що бажано подавати свіжу банківську виписку з доказами руху коштів за щонайменше 3-6 останніх місяців. Також варто зазначити, що фінансову спроможність можна підтвердити не лише заявнику, а також в його інтересах таку фінансову спроможність може підтвердити запрошуюча сторона або інша особа, наприклад, дружина, чоловік, інший родич або, наприклад, роботодавець. Далі щодо документів, які підтверджують саме мету перебування, в залежності від типу візи. Для візи типу B01 це має бути підтвердження транзитної поїздки, віза до третьої країни, проїзні квитки або щось інше. Для візи B02 це мають бути документи, які підтверджують транзитне перевезення вантажів або пасажирів автомобільним транспортом. Для візи B03 це має бути ліцензія на здійснення міжнародних перевезень, видана компетентним органом іноземної держави. Далі щодо документів для оформлення короткострокової візи типу С. Для візи типу С01 запрошення від зареєстрованої в Україні юридичної особи, компанії або організації. Для візи С02 це має бути нотаріальне посвідчення запрошення від громадянина України або іноземця чи особи без громадянства, які законно проживають на території України, з копіями паспорту або посвідки на проживання чи іншого документу. Для візи С03 це має бути запрошення від органу державної влади, установи або організації. С04 – договори та ліцензії, пов'язані з міжнародними вантажами або пасажирськими перевезеннями. Для візи С05 – посвідчення закордонного українця, а також документи, що підтверджують родинні зв'язки за наявності. Для візи С06 це мають бути документи, які підтверджують туристичну поїздку. Для візи С07 це мають бути документи від медичного закладу. С08 це мають бути документи, які підтверджують здійснення іноземної інвестицій або право власності на нерухоме майно в Україні. Для візи С10 це має бути запрошення від релігійної організації, погоджене з органом, що здійснив її реєстрацію. Віза С11 – клопотання іноземного засобу масової інформації для журналістів або представників медіа. С12 – клопотання іноземних органів державної влади або міжнародних організацій. Щодо інших документів, в залежності від типу та мети перебування, це можуть бути документи, зокрема, які підтверджують діяльність у сфері культури, науки, освіти або спорту, які підтверджують родинні зв'язки з громадянами України, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження, якщо це батько, мати або їхня дитина. Далі щодо документів для оформлення довгострокової візи типу D.
Для оформлення візи Д01 необхідна копія рішення про надання дозволу на імміграцію, який видається Державною міграційною службою України. Д02 – документи, які підтверджують родинні зв'язки з особою, яку визнано біженцем або особою, яка потребує додаткового захисту в Україні. Віза Д03 – клопотання іноземних органів державної влади або міжнародних організацій щодо дипломатичного чи службового персоналу та членів їхніх сімей. Для оформлення візи Д04 це має бути копія дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства, яка має бути видана в Україні центрами зайнятості, або трудовий договір у разі, якщо такий дозвіл не вимагається згідно чинного законодавства України. Д05 – це має бути запрошення від отримувача міжнародної технічної допомоги. Д06 – запрошення від релігійної організації для здійснення довгострокової релігійної діяльності. Д07 – запрошення від зареєстрованої філії або представництва іноземної неурядової організації чи компанії. Д09 – запрошення від представництва іноземного банку в Україні. Д10 – запрошення для участі у культурних, освітніх, наукових, спортивних або волонтерських програмах. Д11 – клопотання іноземного банку. Для оформлення візи Д11 це має бути клопотання іноземного засобу масової інформації для здійснення довгострокової журналістської діяльності. Для візи Д12 це мають бути документи, які підтверджують володіння бізнесом або інвестиції в юридичну особу в Україні на суму щонайменше 100 тисяч євро. Для візи Д13 це має бути запрошення на навчання або стажування, яке має бути зареєстровано в Міністерстві освіти і науки України. Для візи Д14 це має бути документ, який підтверджує укладення шлюбу з громадянином України. Для візи Д15 це мають бути документи, що підтверджують воз'єднання сім'ї з іноземцем, який має посвідку на тимчасове проживання в Україні. Слід врахувати, що за необхідності працівники посольства або консульства можуть вимагати подання додаткових документів, а також проводити співбесіду із заявником в межах процедури розгляду візової заяви. Співбесіда може проводитися особисто або дистанційно із застосуванням засобів, що дозволяють візуальну ідентифікацію заявника, зазвичай через візовий центр. Щодо додаткових документів, це можуть бути документи, які підтверджують наявність сталих зв'язків у країні знаходження заявника або країні походження, наприклад, документи, які підтверджують працевлаштування іноземця, те, що там може бути якийсь лист, де буде написано посаду, період працевлаштування, заробітну плату у заявника, а також дозвіл на те, що особа може поїхати у відпустку або у відрядження тощо. Якщо заявник має використані дійсні або недійсні візи до країн Європейського Союзу або Шенгенської угоди, Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Японії чи Великобританії, то бажано додати такі копії до візового клопотання.
Щодо іноземних документів, вони підлягають легалізації або апостилюванню, якщо інше не передбачено законодавством або міжнародними договорами, та подаються разом із засвідченим перекладом на українську мову або щонайменше на англійську мову, якщо переклад українською мовою недоступний. Далі, щодо візового збору. Під час подання заяви на отримання візи до України заявники зобов'язані сплатити консульський збір, розмір якого залежить від типу візи, громадянства заявника, а також способу та терміновості розгляду документів. Стандартний консульський збір становить суму у розмірі 65 доларів США за оформлення усіх типів віз. Разом з тим, важливо зауважити, що для окремих категорій віз та громадян певних держав консульський збір може перевищувати 65 доларів США відповідно до принципу взаємності. Конкретні ставки визначаються індивідуально та оприлюднюються відповідно закордонною дипломатичною установою. Наприклад, як ви можете бачити на екрані, тарифні ставки консульського збору, що справляються з урахуванням принципу взаємності, можна знайти на сайті Міністерства закордонних справ України. Актуальна інформація є станом на 1 серпня 2024 року. Так, наприклад, громадянам Австралії для оформлення усіх довгострокових віз Д потрібно сплачувати суму у розмірі 385 доларів США. Громадянам Великобританії для оформлення візи типу Д-10 волонтерство потрібно сплатити суму 333 долари США. Також громадяни Великобританії мають сплачувати підвищену суму консульського збору для оформлення інших типів візи Д. Наприклад, для оформлення візи на підставі працевлаштування потрібно буде сплатити консульський збір у сумі 831 долар США. А для оформлення візи на підставі шлюбу з громадянином України потрібно буде сплатити суму 2076 доларів США. В той же час є країни, громадянам яких взагалі не потрібно сплачувати консульський збір для оформлення візи С або Д, наприклад, громадянам Латвії або громадянам Німеччини, Польщі, Сербії, Словаччини, Чорногорії, Японії та деяких інших країн. Якщо заявник хоче терміново оформити собі візу, тоді потрібно сплачувати подвійну суму консульського збору. Це варто мати на увазі. Для заявників, які мають право на отримання електронної візи в Україну, застосовуються тарифні ставки у сумі 20 доларів США для одного в'їзду в Україну та 30 доларів США для двох в'їздів в Україну. Варто зазначити, що консульські збори не підлягають поверненню, тому у разі відмови у видачі візи сплачений консульський збір не повертається, незалежно від підстави відмови. Щодо строків розгляду візових заяв до України. Стандартний строк розгляду візового клопотання становить до 10 робочих днів з дати отримання необхідних документів. Терміновий розгляд візового клопотання становить до 5 робочих днів з дати отримання повного пакета необхідних документів. В будь-якому разі необхідно зазначити, що строк розгляду може бути продовжений до 30 робочих днів у разі необхідності проведення додаткових перевірок або запитів. Насамперед це стосується громадян з країн так званого переліку країн підвищеного міграційного ризику. Строк розгляду оформлення електронної візи в Україну складає до 3 робочих днів для стандартного розгляду та до 1 робочого дня у разі термінового розгляду.
Далі поговоримо про перелік держав, громадяни яких підлягають посиленій візовій перевірці. Це той самий так званий перелік країн підвищеного міграційного ризику. Україна затвердила перелік із 30 держав, які ви можете бачити на екрані, а також можете ознайомитися на сайті. Для заявників із таких країн оформлення візи здійснюється виключно за умови обов'язкової особистої співбесіди та попереднього погодження із компетентними органами в Україні. Такими органами є Служба безпеки України, органи Національної поліції України, Державна міграційна служба України, а також Державна прикордонна служба України. Але на практиці це насамперед Служба безпеки України, а конкретно Департамент контррозвідувальної діяльності. Заявникам із наведених держав слід очікувати більш суворої оцінки візового клопотання, зокрема поглибленої перевірки мети поїздки, фінансових спроможностей, візової історії та можливих ризиків нелегального перебування. Тепер поговоримо про підстави для відмови у видачі візи в Україну. Їх 11. Це загроза національній безпеці або громадському порядку України, загроза громадському здоров'ю або правам і законним інтересам громадян України чи інших осіб, які законно проживають на території України, наявність відомостей про заявника в офіційних базах про заборону в'їзду в Україну, подання підробленого, пошкодженого, недійсного або такого, що не відповідає вимогам паспортного документу, а також паспорту, що належить іншій особі, надання завідомо неправдивої інформації або подання підроблених чи сфальсифікованих документів, відсутність чинного полісу медичного страхування, якщо такий поліс може бути оформлений в Україні подання візового клопотання, недостатність фінансових коштів для покриття періоду запланованого перебування в Україні, а також повернення до країни походження чи транзиту через Україну. Ну і найбільш розповсюдження – це відсутність доказів, які підтверджують мету перебування. Далі це може бути відсутність документів, що підтверджують намір залишити територію України до закінчення строку дії візи. Ну і якщо заявник сам відмовився від подальшого розгляду візового клопотання, а також у разі відмови від надання біометричних даних для їх збирання та фіксації. У разі відмови у видачі візи заявнику офіційно нададуть лист із визначенням такої підстави. У паспортному документі також можуть представити відповідну відмітку про відмову із зазначенням дати, підпису уповноваженою посадовою особою та відбитки офіційної печатки. Разом з тим, відмова у видачі візи не перешкоджає поданню нових візових заяв хоч на наступний день. Іноземці мають право повторно звернутися із заявою на отримання візи за умовою, якщо будуть усунуті причини попередньої відмови. Разом з тим, відмову у оформленні візи в Україну можна оскаржити. Спочатку можна оскаржити позасудово протягом 60 днів з дати прийняття рішення або безпосередньо до адміністративного суду в Україні. Більш детально ознайомитися з процедурою оскарження відмови у видачі візи до України ви можете за посиланням на сайті або під цим відео. Шаблони документів, детальні гіди та консультації ви можете знайти за посиланнями під цим відео або на сайті. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки та до зустрічі в наступних відео.